Це не холодильник, це геотермальний тепловий насос. Як він працює? Ми відбираємо з вулиці тепло через зонди. Потім насосом подаємо відігрітий гліколь на тепловий насос. І в тепловому насосі у нас проходить термодинамічний цикл, і ми підвищуємо потенціал температури і нагріваємо теплоносій для нашої системи опалення і для системи нагріва гарячої води. Отак от виглядає сучасна топкова, в ній є сам тепловий насос, ємність для системи опалення і системи охолодження будинку. Тут ми готуємо теплоносій для гарячого водопостачання і гріємо через проточну систему Fresh. У нас є насосні групи, які розподіляють тепло по теплим підлогам, по внутріпідлоговим конвекторам. У нас є в системі отакі два великих циркуляційних насоса. Це один насос на виброс тепла, а другий насос, який качає нам тепло з землі. Є в системі система фільтрації, пом'якшення води. Воду ми зробили отак от через насос підвищення тиску, то, що дасть змогу мати в кранах гарний завжди напор. Ну і по суті, отак виглядає сучасна топкова, яка дозволяє жити в будинку по самій мінімальній ціні. Тому, друзі, кому цікава тема теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду!